Це загрозливо у тому сенсі, що може, може бути реалізовані різні варіанти, які виводять економіку, ну, Росію виводять скоріше із дипломатичної ізоляції. На мою думку, те, що зараз пропонує Росія, це такий хабар. Ну, в принципі, це слово вже лунало від президента України. Він говорив, що росіяни готові запропонувати хабар у вигляді от заморожених ресурсів, але там є ще інший варіант хабаря – це от робити те, що зараз Росія робить із скрапленим газом. Там на Ямалі давно вже є ця розробка, газ експортується, але він не належить Росії. Вона подарувала той газ відразу після свердловини, він належить інвесторам протягом кількох років, ну, від початку видобутку там десять років було, ну, вже кілька років пройшло. Вони цей газ експортують, і цей газ дійсно потрапляє все ще в Європу, незважаючи на ембарго. Дуже схоже на те, що зараз Росія пропонує таку ж схему, ну там китайські і європейські інвестори у тому проєкті. Дуже схоже на те, що Росія пропонує значну, ну, щось схоже для американських інвесторів, тобто подарувати Росії на певний, Сполученим Штатам на певний термін якусь, ну, корисну речовину, ну, можливо, газ, ну, Сполучені Штати вже говорять, що Німеччина, Європа має купити газ на триста п'ятдесят мільярдів, приблизно стільки, скільки Дональд Трамп оцінює борг України, що от вони повинні це купити від, від Сполучених Штатів, але начебто російського походження. Ну, є такі проекти, вони, я не думаю, що вони роблять Росію багатшою, тому що мова зараз не йде що, про те, що от Росія отримає фінансовий ресурс. Але зняття санкцій і технолог-, доступ до технологій і політичні можливості, які Росія зможе отримати, у тому числі завдяки відновленню дипломатичної шпигунської діяльності, ну, це ризик, так.